Валера, Костя і Руслан знов сидять в журі. Валера, Костя і Руслан, раз, два, три. Валера, Костя і Руслан знов сидять в журі. Валера, Костя і Руслан, раз, два, три. Танці!
Він приходить зненацька. Він застає вас врозплох. Ви його не чекали, а він прийшов. Він як горобець вилетить і не спіймаєш. Дивіться з двадцять п'ятого червня во всіх кінотеатрах України. Пук!
Так, так, так. Я не понял. Клухи, а що то ви тут робите? Семечки? Ху-ху. А ну, пацаны, вас я вижу. Бегом, кажу, бегом!
Ви продивилися мініатюру «Ковальський козел».
І що ж, для початку, мало хто знає, що у дівчини-хакера два буфери обміну.
О, дивись, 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 зірка падає. Треба загадати загадку.
Як загадку? Я думала, бажання.
Да-да, з моєю зарплатою тільки загадки загадую.
Спортивні новини.
І так, склад бременського Вердера. Півень, осел, пес та якийсь чувак з балалайкою.
Я звезда, хоть не ковальська, но звезда. Подо мною будуть города.
Маневичі, Ратно, Локачі, Турій, Шать, Горохів, Іваничі, Міскові.
Мама заробляє.
Мама заробляє.
І так я знімаю з лівої ноги правий чулок.
Отже, у нас є такий чудовий хлопець, як Богдан. Єдиний хлопець, якого дівчина декан. Тома! Тома працює поштаркою в селі Пітушків. Єдине джерело спаму в цьому селі.
Бред Пітт та Анджеліна Джолі всиновили ще п'ятеро чорношкірих немовлят і посадили плантацію кукурузи. Хай негри пашуть.
А щоб хоч якось відрізнитися від односельчан, бізнесменка баба Галя зробила собі в Балі джакузі.
Василь Вірастюк навчився зав'язувати краватку. Найкраще у нього зав'язується дитяча краватка, двохспальне ліжка ще не пробував. Тренується на диванах.
Вийшов дід на море, закинув на море сіть, але рибка була поза зоною досяжності сіті.
Після Євробачення Лободу скрутили на січкарню і віддали свиням.
Це я, Юлія Володимирівна. А що не впізнали? Ну так це мені Ющенко з Турції в'єтнамки подогнав.
Света, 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 мені ото цікаво, ото, ото кажуть, я лучше постою, мені лучше видно. Мені цікаво, на що директора ваші потратили стільки ото грошей. Мені здається, що тут копійок п'ятдесят.
Віночок народних пісень.
Маруся, раз, два, три, калина чорнявую дівчину в саду сторож пристрелив.
Саша, доколе ты будешь насиловать мой мозг и при этом обходить стороной мое тело?
Юля, ну это не издевательство над тобой, это опыты.
Мало кто знает, но все самцы нашей команды втайне мечтают обо мне. Даже они пока не догадываются об этом.
Юленька, должен тебя огорчить, эта тайна сгинула вместе с ее хранителями, тамплиерами. Несколько веков назад, но ты этого не заметила, потому что была слишком увлечена Петраркой в то время.
Да что ты понимаешь, простолюдин? Я прототип Лауры.
Если ты не закроешь рот, ты станешь макетом Дездемоны.
Рівень волинського КВНу з кожним днем зростає і зростає, хоча, як, як показав сьогоднішній фінал, міг би бути і кращим фінал. Але це, як правило, у всіх лігах є таке, що фінали трошки слабші за півфінали, бо у півфіналам командам приходиться викладатися на сто відсотків для того, щоб пробитися до фіналу. І для деяких команд просто фінал є вже як головна мета досягнення, яке вже їм потім буде свідчити про те, що вони були фіналістами ліги. Але сьогодні команди такі як Позитивні віруси, двадцять п'ятий кадр, Деформація показали свій рівень, показали, що вони дійсно серйозна команда, яка може претендувати на якісь більші успіхи, не тільки як Ліга КВН Волинь.